Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми минулої неділі вже розпочали фантастичну тему з орхідеями і сказали, що це буде справжній такий, знаєте, трилогія, сиквел, чи як воно там називається в кіно, коли серія за серією розгортаються події.
Серіал.
Серіал «Орхідея» триває. Олена Самойлюк в нашій студії.
Не.
Зустрічаємо.
Орхідея вихідного дня.
Так, Оленочка, заходьте. Та ми раді.
Доброго ранку, орхідея
Ми вже багато говорили.
Доброго
вихідного дня.
Ми говорили
Доброго ранку.
Вас так називали колись
багато про це.
Да?
орхідея вихідного дня?
Да.
А що, тільки ти, да? Можна?
Ні, ще не.
Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь
Ну, доброго
Доброго ранку.
ласка, да.
ранку.
Це дуже приємні моменти.
Так.
Ми продовжуємо тему орхідеї. Вони чутливі квіти, хоч і вдячні. Минулого разу ми говорили про те, як перевіряти кореневу систему, як поливати.
Угу.
Сьогодні будемо говорити про розмноження і про пересадку. Теж надзвичайно важливий етап.
Так. Минулого разу ми торкнулися теми, куди ми будемо садити наші орхідеї, що це рослини, для котрих потрібен певний субстрат, котрі ростуть в корі, в незвичайному субстраті, як інші рослини. Тому сьогодні більш детально зупинимося на компонентах, які додаються до кори, бо, в принципі, можна вирощувати тільки в ній, але цікавіше буде, коли ми будемо додавати ще щось до нашої кори.
Оце кора.
Так, це у нас кора йде.
Хочеш спробувати?
Ні, я послухай, я минулого року пробував, все нормально, там
<laughs> На смак.
Нормально.
кора, соснова, мені здається, та?
Так.
Минулого року, минулого ефіру.
Соснова. Минулого ефіру, перепрошую, минулого
Може,
Я думаю, гриз.
ефіру.
і в минулому році щось було.
А оце що?
Ну, підгризає на стороні десь.
Так, це у нас деревове вугілля. Це зазвичай фруктові дерева, спалені, так.
Спалені.
Вугілля нам потрібно для того, щоб слугувати певного роду антисептиком. Вугілля забирає на себе всі погані, скажімо так, бактерії, да, які викликають гниль, і тому зменшується ризик, що коренева буде загнивати. Ще у нас є ось така штука, це називається мох сфагнум. Це незвичайний мох, він відрізняється від звичайного моху. Він теж слугує антисептиком і накопичувачем вологи для того, щоб...
Він в Україні росте, так?
Так, він в Україні росте, єдине, що...
Угу.
Почекайте, а це не той зелений, який в лісі можна наколупати?
Ні-ні-ні, це спеціальний мох сфагнум, він росте в напівболотяних таких місцях, в певних місцях, не по всій Україні, його треба знати, де шукати.
Угу.
Тобто не займайтеся цим, краще
От, це прям цілий процес, да, як його шукати, як його збирати, тому що він зазвичай росте в таких напівпідтоплених місцях, болотах, і там, звичайно, так.
придбати, так безпечніше.
Так, він продається в магазинах, рідко дуже є живий, зазвичай це сухий. Сухий використовується в субстратах, живий використовується от якраз для розмноження, для реанімації орхідеї. До речі, не тільки орхідеї, багато що в ньому укорінюють. Я, наприклад, фіалки пробувала укорінювати заради експерименту.
І теж гарно.
Теж гарно, теж круто, тому що все швидко росте, І коріння росте, і дітки, так що це такий універсальна
Давайте до
Я перепрошую, може, дурне запитання, а навіщо пересаджувати орхідею?
штука. Да. Для того, щоб або збільшити об'єм горщика нашого, якщо вже коренева переросла горщик існуючий, щоб вона росла далі.
Ага.
Або ще пересадка йде, коли субстрат у нас не дуже якісний, що буває в покупних орхідеях, в покупних вазонах, і для того, щоб його змінити, щоб він був.
Тобто краще одразу пересадити?
Не зовсім одразу, якщо ми купуємо рослину, треба певний час, щоб вона адаптувалась до наших умов.
Угу.
Тому що в магазині одні умови, у нас може бути інша вологість, інша температура, рослина перенесла стрес, коли ми принесли її додому, тому десь 2-3 тижні ми не чіпаємо, і потім ми вже можемо пересаджувати і робити маніпуляції.
Як?
Ясно.
Як?
Я зараз все покажу, розкажу, але це будете робити ви, Ігор.
Показуйте. Да, 100%.
Ага.
Я
Да, да.
Це як дитину готовий прийняти на руки, стоїш так.
тут я ж, ну. Да, я, ну, я вже, ну.
Або хліб-сіль тримає. Так.
Так. У нас є дві орхідейки. Ми будемо сьогодні пересаджувати оцю, котра у нас відквітла. Поясню чому.
О, ну цій, очевидно, потрібен більший горщик.
І там ще такий худий в неї якийсь корінь голий, так це ж не дуже, напевно.
Да. Це стволи, це те місце, де колись росли корінці. Вони, ну, скажімо так, хтось атрофувався, хтось там відмер. От, і тому оцей стволік, в принципі, ми можемо не прибирати, бо в ньому можуть знаходитися сплячі бруньки, з котрих потім будуть знову відростати корінці.
А занурювати його в кору, тобто заглиблювати не потрібно?
А ми зараз оце саме і будемо робити. Ми витягнемо з горщика, передивимося, що у нас відбувається тут в ґрунті.
Всередині?
Да, почистимо частину кореневої, ті корінці, які нам не потрібні, і будемо її знову ж таки повертати, в принципі, в цей горщик, тому що збільшувати немає сенсу.
Давайте я щось буду вже засипати.
Зараз я звільню,
Та ні, ще треба
Ні, давайте
да.
Почекай,
звільняти.
я звільню. Давайте
терпіння.
Ну, давайте, звільнюйте
я попробую.
Ігор, будь ніжним.
орхідею від горщика.
Обережно.
Ігорю, там руки і ноги, і коріння стирчить.
Ні, я не можу.
<laughs> Так там вже коріння проросло крізь
Да. Та я
Да.
дно.
боюся просто, що зараз я це.
Може розрізати, Олено?
Ні, не треба. Зараз подивимося, я думаю, що ми дістанемо.
А воно міцне?
Хоча тут вже таке, да, вже таке
Давайте розріжемо краще.
Да-да-да, проросло коріння, то страшно, ми можемо пошкодити.
коріння.
У Ігоря
Давайте спробуємо.
А, є ножиці, так.
є ножиці. Розпочинається хірургічна операція.
Операція, да. Це, до речі, я пересаджувала нещодавно в офісі, там були заміокулькаси, це доларове дерево, те, що називається.
Скальпель. Так.
Там нереально взагалі їх витягнути з горщика, я теж так різала, це, звичайно, був процес ще той.
Ще підрізати?
Ні-ні-ні, тут вже ми зараз звільнимо.
Тобто етапи пересаджування орхідеї. Спочатку ми звільняємо її від кореневої від горщика. І звільняємо кореневу систему.
Від горщика, да. О, витягай.
Обережно коріння. Ігорю, Ігорю,
Ігор.
Та я
не...
Це не страшно, не страшно.
обережно, та я обережно. Ну що ви, я це все на цьому.
Для рослини, да.
То як розгевкаєш там.
Та ладно.
От.
Так.
Так, а тепер що?
Так, ми дивимося, да, ми дивимося на корені. Тут, бачите, в принципі, вся коренева у нас в гарному стані.
Зелене, красиво.
Вона зелена, да, вона зелена, вона красива.
І як тепер коротше, добути ту кору зсередини?
Тож, так. Ми просто беремо і розбираємо корені, тобто можна їх отак прямо, да, витряхувати.
Витрясуємо, так?
Да. І, до речі, ми зараз подивимося, чи є у нас та губка, пам'ятаєте, в минулому сюжеті?
Ігорю, ніжніше, то ж жива істота.
Нічого, нічого, нічого страшного. Це не страшно, це для неї не страшно.
Це так робить, ніби все життя пересаджував. Дивіться, як впевнено.
Та ні.
Професійно, я прям думаю, зараз така скажу, давайте пересаджувати.
То я ж...
Ігор скаже, ні, не буду. А он, людина все робить.
Ні, та ні, ну що, губку шукаємо.
Да, ту про яку ми.
Ти ніби качку фаршируєш зараз.
Розфаршировую.
О, бачите, що от дивіться, тут показова якраз ситуація. Зовні у нас корені, бачите, все нормально, а всередині відбувається от все пожовкле коріння.
Це вони підгнили, так?
Ага.
Це вони, да, вони починають підгнивати, і всередині все повністю сухе у нас коріння. От якщо ми, да, подивимося, то
Що робити? Відрізати їх?
Нема губки.
нема губки, чудово.
Нема губки.
А де губка?
Отже, другий етап ми звільнили, другий етап пересадки, ось так.
О, <laughs> да.
Ми звільнили коріння від кори, дійшли до середини, перевірили, чи там є губка, і що ми робимо з пожовклим корінням далі?
Так. Кори, да, в тій, якій вона була. Так. Так. Пожовкле коріння ми будемо зараз зрізати. Можна знімати руками, можна зрізати. Ну, у них така коренева щільна, що, в принципі, руками незручно. О, до речі, оце, це, напевно, частина, да, оце частина губки, мені здається.
Частина губки? Ну вона вже, правда, повністю.
Да, ну вона розчинилась вже, це добре, але от все ж таки маленькі частинки її залишились.
Ти подивись. Був би вправний хірург, Ігорю.
Це прямо операція-операція.
Я прям...
Я бачу, ви кіпкуєте з мене.
Ні, ми в захваті.
Та ні, я в захваті.
Да, це захват, це просто захват.
Серйозно, я...
Ти так впевнено, ніби все життя.
Так, угу.
Ти зелене відрізав, Ігорю.
Ні, жовтий.
Да. Ні, можна, якщо там зріжуться якісь корені, які зеленкуваті, це не страшно. В будь-якому випадку рослина буде нарощувати нові корені, і ми просто після пересадки, я зараз розкажу, які правила є після пересадки, що ми будемо робити, як ми будемо обережно з нею поводитись, і вона спокійно
Угу.
Ну, в принципі.
собі понарощує.
Ігор, а можна подивитися, як це робить Олена обрізає? Ну так, на всяк випадок.
Так, будь ласка.
Просто на всяк випадок. І розкажіть, який наступний етап. Ось так ми запірнюємо туди ножицями, відрізаємо усі сухенькі корінці.
Так. Так, все, що жовте, все, що сухе, все, що коричневе, воно не потрібно, воно потім буде заважати. Бачите, які у нас довгі-довгі корені.
Що далі?
Наступний етап який?
Так, далі ми будемо саджати в горщик, в новий
Оце ми виносимо?
Давайте.
горщик.
Оце ми виносимо?
Це нам...
Воно не потрібно?
Ні, ми можемо залишити, бо ми будемо субстрат насипати, щоб на стіл не...
Насипати.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Да-да-да, ні.
В горщик, в новий горщик ми будемо це.
А, от цей.
Спочатку треба все обібрати.
Да, давайте в цей.
А там вода.
А там вода.
Так, треба злити.
О.
Да.
Ну що, ми робимо зараз невеличку паузу, щоб до кінця обрізати усі оці такі маленькі, сухенькі, жовтенькі, ніякі, некрасиві корінчики. Приведемо до ладу кореневу систему орхідеї і почнемо безпосередньо пересадку. Як засипати ґрунт, як впоряджувати, вкладати туди корінці, дізнаєтеся буквально за мить.
За мить.
Доброго ранку, ми повертаємося в нашу студію. Олена Самойлюк. Ми розповідаємо про орхідеї, як їх потрібно пересаджувати, коли потрібно це робити, що робити з кореневою системою і як впорядковувати коріння, щоб вкладати його в новий горщик з новим субстратом.
Угу.
Можна засипати?
Так, да, тепер ми насипаємо, зараз я скажу скільки.
Відбувається це прямо зараз.
Так, поки що все. Ми трошки насипаємо для того, щоб у нас коріння мало, ну, скажімо так, підложку внизу. Занурюємо всі наші корінці.
Тобто нам уже не потрібен такий маленький прозорий горщичок.
Да, ми можемо в таки.
І далі закидаємо.
Да, і далі закидаємо повністю по периметру, так, щоб.
Всередину теж туди в проміжки заходило.
Та. Все одно кора, вона просочиться між корінцями і буде там в будь-якому випадку триматись. Ми взяли зразу готовий субстрат, де у нас є кора як основа, плюс там доданий вже мох сфагнум, і там додане деревове вугілля в якості антисептика, скажімо так.
Угу.
А ще, до речі, після минулого ефіру було запитання з приводу квітоносу. Як правильно обрізати квітонос, якщо він вже у нас перестав квітнути, да, і там немає, наприклад, ні бруньок сплячих, да, котрі можуть прокинутися.
Ну, отак.
Да. Зараз ми оце.
Все, досить, да?
Да. Бо нам потім незручно буде поливати, ось так. Ще трошки орхідея може піти в горщик, коли ми будемо поливати, корені, ну, скажімо так, більш пластичними стануть, і вона може трошки ще опуститись, да, в горщик.
Трамбується.
Значить,
Отже, квітонос, ми не закінчили питання.
з приводу квітоноса. Якщо у нас орхідея відквітла, тут, в принципі, є сплячі бруньки, так звані, з них потім ми можемо розмножувати нашу орхідею. Там можуть бути або дітки, або там можуть бути квітоноси наступні. Тому, якщо вже таке стало, що квітонос у нас жовтий стоїть або сухий стоїть, і там вже нічого не буде, значить, ми беремо просто, щоб він нам не заважав, просто отак от прямо під корінь, ну, під корінь квітоноса я маю на увазі, да, де він у нас росте, ми просто беремо і його зрізаємо.
Не, ну, це хірургічна операція просто. Це просто хірургічне втручання.
Майже, майже. Так.
Ми пересадили, по-живому відрізали коріння, там відкриті рани, як на мене, такі рослинячі рани.
Так. Так.
Рослинячі. <laughs> Да, рани у рослини. Чи потрібно якось обробити, змінити догляд на цей
Обробити.
Угу.
короткий період, щоб раптом не відбулося? Бо одразу поливати, я розумію, 100% не можна.
Так, по-перше, у нас там корені були политі, тобто коренева у нас була там полита. Ми сьогодні не поливаємо, завтра ми теж не поливаємо. Десь ну, от через день, через два від сьогодні треба буде її полити. З приводу поливу, Ми поливаємо зараз дуже обережно, потрошку, щоб оці місця, котрі ми обрізали, щоб вони не почали гнити. А якщо, ну, скажімо так, ран дуже багато, якщо ми зрізаємо дуже велику кількість коренів, то ці місця можна присипати звичайним нашим активованим вугіллям. В нашому випадку ми цього не робили, тому що у нас більшість кореневої залишилась на місці, і, в принципі, там ті, що ми корені зрізали, вони не мають провокувати гниття, тим паче, що там є деревове вугілля в складі. Воно вже буде діяти як антисептик і витягувати на себе оці всі, скажімо так, хвороботворчі бактерії, які можуть спричинювати гниття.
Навіщо нам мох і вугілля?
Вугілля у нас як антисептик, воно знезаражує.
Воно вже там є. Воно вже там є, да.
А, вже там є, так? Я
Воно вже
Да, воно вже там є, да.
якось пропустив цей
оброблено.
Ми взяли готовий субстрат, тому воно там є.
момент. Угу.
Це ми просто показали окремо, як воно виглядає і навіщо воно потрібно.
Ага. Ясно. Все, тепер все зрозуміло.
Ох, дякую вам, Олена. Сподіваюся, що життя орхідеї в ваших будинках буде розкішним, квітучим, блискучим, живучим і нехай завжди тішить вас своїми неймовірно красивими квітами.
Доброго ранку!
Вмикай сніданок вихідний.
Ми з вами на 1+1 Україна.
Разом з улюбленими ведучими.
Готуйте разом зі сніданком.
Твій початок дня з усім цікавим та актуальним.
Ми смачно готуємо і тримаємо вас у світлі всіх новин.
Найтепліші ранкові зустрічі.
Нехай ранок буде теплим, затишним.
Сніданок вихідний у суботу та неділю з 7 ранку на 1+1 Україна.